Всім привіт! З вами андерБлог. Хочу вам розповісти про житло в Німеччині. У більшості випадків житло орендує роботодавець. Це дуже зручно, адже не потрібно шукати самостійну квартиру чи житло, особливо якщо не знаєш мову чи місцеві правила. Зазвичай надають мебльовані квартири або будинки. Є все необхідне: ліжка, кухня, ванна кімната. Часто житло ділять декілька людей, наприклад, по двоє або по четверо в одній квартирі. Вартість житла зазвичай утримують повністю із зарплати або повністю оплачує роботодавець. Це залежить від умов контракту. В моєму випадку орендою займається компанія. Дуже важливо, що житло підбирають поруч із місцем роботи, щоб не витрачати багато часу на дорогу. Але є мінуси. Іноді житло може бути стареньким або маленьким, і найчастіше його не можна вибрати самостійно. Це лише тимчасово, на період дії контракту чи проекту. Якщо ви їдете працювати до Німеччини, обов'язково уточнюйте умови житла під час працевлаштування. Це значно впливає на комфорт і якість життя.